Привіт усім! Сьогодні ми хочемо показати вам, як проходять заняття в нашому клубі. Зараз у нас спеціалізації проходять. І давайте ми завітаємо в класи і подивимося, хто що робить. В цьому класі слідопити проходять спеціалізацію String Art. Зараз ми відкриємо двері, подивимося.
Нас тато фоткає.
Ой-ой-ой! Привіт, а що ви робите, дівчулі?
Б'ємо!
Б'єте?
Да.
Вау, нічого собі.
Я вже минуту хватить стукати.
Там такий звук стоїть, як ніби то якась тут.
Подивись на сестринка. А я ще даже око.
О, це.
Я собачка.
Це у вас такі собачки получаться? Мілана, що в тебе получається?
Да.
О, дівчата б'ють. Може, маленькі болтики, гвоздики беріть? Чи з ними дуже незручно?
Ну ні, ми не можемо взяти.
А, вони дуже маленькі. Дай подивимося на хлопців. О, інструктор наш. Хлопці, б'єте?
Да, я саме.
Б'єте цвяхи? О, красавці.
Я знаю, але
А чого не на столі?
бо його нема.
На підлозі краще? Отака тут двіжуха. Йдемо в другий клас.
Опрі.
Так. Я прийшов робити відеорепорт. Тут у нас спеціалізація, яка називається?
Мило.
Мило?
Крафт з мила.
Робота з мила, да? Вау.
Коко, мишка,
У вас тут так пахне, як якісь ванні, як якісь ванні.
сердечко. Донат кто-то скушал.
Донат.
Кто скушал?
<laughs> Це ви робите проджекти, да?
Ты скушал?
Да, у мене чуть не так пішло кораблик.
О. Сердечко? О, сердечко з мила. А хлопці що роблять?
У мене зуб
Кораблик.
Йолка. Зуб дракона.
і мисочка з якимось непонятно чим.
А в мене кораблик.
О, а хлопці що ви робите? Мішка? О!
Я мишку делаю.
Мішка кослапа. Вовчика, що в тебе?
Мишка.
О!
Мишка косла. О, а я
А тьотя Лариса що у вас?
А ми украшали ще мило.
О! О!
У мене чуть-чуть не по плану пішло.
Пішла дирка?
Да, корабликом.
А, о, кораблик.
Дивись, у нас такі лодки.
Ой, цей кораблик далеко не запливе. <laughs> Ну добре, старайтесь. От інструктор сидить.
Дизайн його, бачите, дизайн будущее.
Це дизайн робить. Да, бачите, всі працюють. Лаптоп працює, Soapcraft.
Ого, делаю.
Окей, people, have fun.
Вот так.
Підемо подивимося, що самі старші слідопити нас роблять. Вони сьогодні вчаться працювати з паяльником.
Так. Сьогодні буде робитись проект. Хлопці, дівчата будуть вчитися тримати паяльники в руках.
Значить, дивіться сюди. Значить, дивіться, ребята, дивіться, дивіться, беремо, дивіться сюди, увага.
Потім подивимося, що з цього всього вийшло.
Ось є 4 резистора. Ангеліна, я до тебе зараз отдельно піду, ми з тобою зараз зберемо. Дивіться, 4 резистора. Вони однакові на 1 кілоом. Значить, давайте так, по схемі дивимося. 1 кілоом це R1, R2, далі R5, R6. Шукаємо їх отут.
Дивимося на схему.
R1, R2,
Раз, два, три, чотири.
R1,
R5, R6.
R1, R2, R5, R6.
R1, R2,
Тут, мені здається, теж воно пише, так?
R5,
Да, що тут бачиш?
R6.
Да? І це треба, їх треба буде туди втулити, да? От запчасті.
Не спутати.
З Аліекспреса. Прикольно.
І дивіться, що ми робимо. Беремо так, дивіться на мене. Увага. Загинаєте його і заганяєте сюди на це місце. Нема різниці, ножка куди права, ліва нема, в резистора нема. Значить, R1 ставимо на місце.
Вау, цікаво.
А ти що маєш
А воно не зірветься?
Якщо зірветься, буде дуже цікаво.
Да, Артур.
Да.
A few moments later.
Статус update. Дивимося, народ тут паяє.
Значить, дивись, зараз сфотографірую. Я тобі тут кнопочку пропаяю, оце
Хтось же щось припаяв. Хлопці, що ви тут спаяли? Половину? Так, пару транзисторів, резисторів припаяно. Так, хорошо. Так, дівчата паяють. Хлопці паяють. Так, мило вже зробили? Так, хлопці, хлопці, дивіться, щоб не було біди. Давайте подивимося до наших дятлів. Дівчуля, як ваш успіх?
Дивіться!
О-ля-ля! Молодці! У, який котик. Так.
А можете, будь ласка, допомогти Дарині підключити до
Ну, ребятки, ми вже заканчуємо.